Росія хоче відштовхуватися від стамбульських умов. При тому стамбульських умов 22-го року. І може саме для цього Мединський знову повернувся до цієї переговорної групи. Людина, яка ніхто звати ніяк і не може фактично приймати ніякі рішення. Він буде працювати в рамках того протоколу, який йому дали, а протокол ми розуміємо, затягування часу. То чого чекати взагалі від цих перемовин?
Ну, дивися, давай попробуємо говорити не стільки про людей, і тим більше не про їхні слова, а про наміри.
Давай.
Ми з тобою, ну, напевно, років півтори тому обговорювали питання Стамбулу. Це був той момент, коли в американських медіа вперше почали публікувати їхні тексти. Ми ці тексти з тобою оголошували ще до того. Нам з тобою ніхто не вірив і казав, що це вигадки, що ніякої...
А ще, вибач, будь ласка, нам казали з тобою, що ніхто про це не буде говорити, взагалі нічого нема про що говорити, нічого не підписано, а найголовніше, все це фейк. І тут з'являється не такий уж і фейк.
Так. Це все називали фейком, потім в американському виданні з'являється ось цей документик, ну, кому цікаво, він може його в інтернеті зараз знайти, і він так і називався «Проект по состоянию на 15.04.22 года. Отправлен президенту РФ 15 апреля 22 года». Червоненьким тут написано «Позиция украинской стороны, не согласованная с РФ». Ну і текст на 90% без червоненького, тобто текст узгоджений. Це було те, про що ми попереджили, що стамбульська капітуляція сама по собі є ганебною, і українська делегація поставила під величезну загрозу воюючу країну і її армію. А друге, говорили не тільки ми, а навіть професійні, серйозні, я би сказав, найкращі українські дипломати, ну, наприклад, Пристайко, який був не просто послом у Великобританію до генерала Залужного, але і першим міністром закордонних справ новообраного президента Зеленського. Саме він готував його до зустрічі з Путіним у 2020 році в Парижі. Саме він, ну, власне, ознайомлював новообраного популіста з ситуацією навколо України. Ось він оці стамбульські капітуляції назвав кричущим випадком невігластва і далі сказав слова, які ми з тобою особливо підкреслили в тому ефірі. Якщо правда, казав він, що цей документ хтось, хоча б один член делегації, поставив підпис, то це означає парафування.
А це означає, що будь-які переговори, які колись все рівно почнуться, це було сказано більше року тому, почнуться саме з цього документу. Такою буде позиція Російської Федерації, казав, один з найкращих українських дипломатів. Я з цим погоджувався, на жаль. І далі ставало питання, чи є на цьому документі підпис. Такого документу у мене в руках нема, але я знаю людей, які стверджували і навіть називали прізвище. Ми, тим не менше, гадали, хто це може бути, і тоді ми з собою дивувалися взагалі складу делегації. Пан Пристайко також. Він сказав, я ошалів від того, коли побачив склад делегації. Потім пояснювали, що, мовляв, призначали тих, хто стояв поруч. А хто ж стояв поруч? Поруч стояв Арахамія, поруч стояв тоді ще депутат Умєров, поруч стояли ще, там ряд людей,
До речі, поруч тоді стояли ще прокурор Костін, поруч стояв ще тоді...
але...
Вибачте, ти кудись зліг. Щось трапилось, зараз повернеться Юрій, але поруч ще стояв тоді депутат Костін, який стане з часом генпрокурором, депутат Умєров, який стане з часом міністром закордонних справ, міністр оборони Резніков, міністр закордонних справ Кулеба і Олександр Чалий. Не треба плутати Олександра Чалого і Валерія Чалого, це різні люди, не родичі. Я просто перерахував, хто був: Костін, був Кулеба, був Умєров. От всі ці люди. Стоп, секунду.
Да, але сам Олександр...
І ще був міністр, і ще був, вибач, будь ласка, і ще був та людина, яка сьогодні є міністром культури і інформаційної політики України, Микола Точицький. Тому от всі ті, хто були тоді.
Дивись, і тоді ми звертали увагу на постать саме Олександра Чалого, бо саме він спинами Кучми та Єльцина, які підписували Будапештський меморандум, адже він тоді працював в юридичному управлінні адміністрації президента України. Саме він штовхав закон про нейтральний статус, позаблоковий статус України в часи Януковича, адже він працював заступником МЗС. Нагадаю, що цей позаблоковий статус аж ніяк не завадив Росії окупувати Крим і половину Донбасу у 2014 році. І саме він, як мені здається, був ідеологом всього того, що творилося в Стамбулі 1. Тому попередження, які ми тоді говорили, сьогодні, про які говорили не тільки ми, звичайно, а й професіональні дипломати, і професійні військові, сьогодні стали явними.
Путін прогнозовано для всіх притомних людей, які слідкують і за ним, і за ситуацією на фронті, сказав, що ми почнемо переговори в Стамбулі з того документу, на якому закінчили переговори в Стамбулі, але, на жаль, вони були перервані, як він сказав, західним тиском на Україну. Насправді це все лабуда, бо вся ця стамбульська надія капітулянтів на Банковій була перервана не паном Джонсоном, при всій повазі до нього і такій людській симпатії до нього, а успішними переможними діями Збройних сил України на чолі з Залужним, які просто погнали окупантів і в носі, якщо не глибше, мали всі ці стамбульські капітуляції. Тим не менше, сьогодні, коли під тиском Трампа Росія мусила відповідати на питання припинення вогню або повної мирної угоди, Путін вибрав саме такий прогнозований шлях. Не припиняти вогонь, а продовжити так званий стамбульський процес по капітуляції України. Чому ми постійно говоримо про капітуляцію? Тому що в цьому пакеті угоди є додатки. Ну, наприклад, тут говориться про те, що скільки може мати Україна Збройних сил. Чисельность вооруженных сил України не превышает 85 тисяч чоловік. Позиція Російської Федерації. 250 тисяч позиція української сторони. Танків нам пропонували мати не більше 342. Орудія, це гармати, 500. РСЗО 96. Міномети 147. Ну і далі смішні цифри, які просто показують, що це самороззброєння. Ось що планувалося в Стамбулі 1. Також тут говориться про те, що без дозволу країн, всіх, підкреслюю, всіх країн-гарантів, а ти знаєш, що гарантами виступала на той момент Росія та ще й Білорусь. В Стамбулі 1.
І це була принципова умова, яку вони наполягали, до речі.
Так от, ця країна-гарант могла своїм голосом не допускати будь-яких військових навчань України, будь-яких контрактів на поставку будь-якої зброї для України. А далі йшло абсолютно вже ганебний запис про те, що спільні українсько-російські патрулі перевіряють пломби на місцях зберігання залишків української армії. Це капітуляція. Іншим словом, це назвати я тоді не міг, а зараз, мені здається, це загально вживане словосполучення «Стамбул-1» як стамбульська капітуляція. Тепер питання, що ж, це, вибачте, трошки такий екскурс в історію. Тепер питання, Путін сказав, продовжуємо переговори над текстом, який був запропонований в Стамбулі в 22-му році, але з врахуванням того, що ми захопили ще більше території.
Бо в 22-му році по цьому стамбульській капітуляції лівий берег Запорізької і Херсонської області залишався за Україною. І тут не дивно, чому це відбувалося. Бо якщо Україна роззброєна, якщо в неї немає союзників, якщо вона нейтральна, якщо вона ввела в повній обсязі руський мір, якщо вона скасувала основу української ідентичності, а все це там в додатках є, тоді вона просто готова жертва. І нема сенсу відривати від неї одну, дві чи п'ять областей. Вона вся стане російською. Після Стамбула 1 було неминучим те, що відбулося в Білорусі або в Грузії. Просто захоплення країни без жодного спротиву. Для любителів історії це планувалося те, що відбулося і було здійснено Гітлером в Чехословаччині. Після здачі Судетів, коли світ натиснув на Чехословаччину, аби Гітлеру віддали невеличкі, ну, там 10% території, фактично фортеця Чехословаччина була зломана, і вже через півроку Гітлер без жодного бою, без жодного пострілу, навіть при визнаній капітуляції президентом Чехословаччини, ввійшов в Прагу. І після цього скасував таку країну, як Чехія і Словаччина, ну і само собою Чехословаччина. Ось що планувалося по Стамбулу. І тому там про територію не йшлося. Зараз Путін каже, те, що там записано про мінімізацію української армії, мінімізацію української зброї, мінімізацію української культури та ідентичності, нейтральний статус, жодних рухів без дозволу Росії в військовій і політичній, зовнішньополітичній сфері, і ще й анексія захоплених на сьогодні земель. В цій ситуації Україну мало би цікавити дуже проста річ – припинення вогню. Такою була позиція Сполучених Штатів, такою була позиція Європейського Союзу, такою була до певного моменту і позиція України. Згадаймо, приїзд чотирьох лідерів Європи, які уособлювали собою весь Європейський Союз та Британію, аналогічні заяви їхні, українські і американські, які всі зводились до одного. Путін, ти маєш припинити вогонь бодай на 30 днів і почати переговори. Наша адміністрація також казала, що без припинення вогню ніяких переговорів не може бути. Європейці казали, без припинення вогню не можуть бути переговори. І американці казали те саме на всіх рівнях. Чи це правда? Ну, не зовсім. Насправді є безліч випадків, коли переговори починалися без припинення воєнних дій. Починаючи від американсько-в'єтнамської війни, там 4 роки в Женеві йшли переговори обох сторін, завершуючи Балканськими війнами, де відбувалося, ну, також дуже довгі процеси переговорів, котрі потім завершилися Дейтонськими угодами. А війна, ну, насправді була жахливою. Тому, тим не менше, для нас було вигідна саме така об'єднана позиція Заходу і України. До певного моменту. До того моменту, як Путін сказав, що ніякого припинення вогню він не планує, він планує розпочати переговори, в рамках яких, можливо, ми досягнемо якесь припинення вогню. І тут, мені здається, це моя особиста версія, що наш президент, в нашому президенті знов прокинулося его, його величезне враження, що весь світ крутиться навколо нього. І замість того, щоб діяти далі узгоджено з американськими і європейськими союзниками, він звично зіграв КВН.
Юра.
Раз ви відмовляєтесь від того, що ми пропонуємо, від припинення вогню, то без консультацій з союзниками я визиваю тебе на стрілку в стамбульські гаражі. В результаті він сказав, я їду в Стамбул і чекаю там особисто Путіна. Це, чесно кажучи, привело в ступор багатьох. Ну, поза Україною, бо українці вже звикли. Може, хтось забув, хочу нагадати, одна із найсмішніших таких речей, коли президент Зеленський з українським Кабміном поїхав на кордон з Польщею і сказав, що чекає там президента та прем'єра Польщі для обговорення ситуації з фермерами. Він приїхав на кордон, а Польщі, звичайно, поляків нема, ну, бо ніхто в таку КВНщину там грати не буде.
Ні, там не президент був, там Шмигаль був. Ні, Юр, там був не Зеленський, він сказав, відправляю Кабмін разом з Шмигалем.
А, Кабмін, да.
І Кабмін приїхав разом з Шмигалем, приїхали на 2 години, це поки транслювали, це була ганьба.
Поле.
Вони стоять, вистроїлися, а з того боку нікого. І регочуть польські прикордонники, бо вони такого шоу ще не бачили.
Тому, дивись, для нас це звична історія і звична реакція нашого президента, а в світі, ну, запанував ступор, який, як на мене, потім єдиний, хто сформулював чітко, це новообраний канцлер Німеччини. Він сказав, вважаю помилкою українського президента рішення їхати особисто на переговори в Стамбул. Мені здається, що всі інші оцінили так само, але щоб не підривати співпрацю з Україною, хтось промовчав, хтось сказав більш дипломатично. Дивись, я не буду, тобто я також вважаю це помилковим рішенням. Бо зустріч президента Зеленського і президента Путіна, з моєї точки зору, на цьому етапі не може привести ні до якого результату, крім виборчих перегонів.
Абсолютно очевидно, що Путін прочитає лекцію про печенєгів і половців і різну ахінею, і буде вимагати визнання окупованих територій російськими. Ну, плюс ще те, що він хоче завоювати, але ніяк не може. Абсолютно очевидно, що наш президент в ході такої очної зустрічі в очі назве його і постарається кинути в нього якийсь предмет. Ну, це ж прогнозовано все. Це додасть очків обом сторонам прихильників внутрі своїх країн? Так, да, звичайно. Чи зміниться ситуація на фронту? Чи наблизиться припинення вогню, а тим більше зупинка війни? Звичайно, ні. Тому очна зустріч зараз в стилі КВН проти КГБ, ну, просто була, з моєї точки зору, неправильною ідеєю. Але маємо те, що маємо. Ми не можемо змінити нашого президента, і ми не можемо змінити його алгоритмів, закладені в його голові. Тому він поїхав туди, потім виявилося, що він поїхав не в Стамбул, а в Анкару, потім виявилося, що на день, коли мала з'явитися російська делегація, в Стамбулі не було нікого з української. Потім виявилося, що все-таки українська делегація прилетіла також чомусь в Анкару, а не в Стамбул. І саме головне, що цікаве відбулося, а де призначений указом президента голова української переговорної групи, яким призначено Андрія Єрмака? Де наш майстер дипломатичної діяльності, який перемагав 3 роки на форумах миру? Де цей вірний завгосп Зеленського, який зараз має офіційний статус голови переговорної групи по досягненню миру в Україно-російській війні? Це указ президента, ніким не скасований. Андрій Борисович в костюмі і галстуку залишився в Україні. Замість нього українського президента супроводжують зовсім інші люди. Звичайно, жоден з них не в костюмі і не в галстуку. І тут закрадається перша думка. Тобто, або Андрій Борисович попав в немилість, або він там перебуває вже давно. У мене немає іншого варіанту. Насправді, дуже дивним виглядає те, що в Стамбул приїхав Зеленський без нього. Що переговорну групу тепер буде очолювати навіть не Сибіга, міністр закордонних справ, а міністр оборони Умєров.
Умєров. Умєров.
А де ж Андрій Борисович? Ну він же 3 роки нас переконував, що форуми миру приведуть до миру. Зеленський казав, що форуми миру вже в грудні минулого року дадуть результат.
А де ці всі заслуги, а які заслуги він робив, коли підписував угоди про безпеку України з Албанією, з Сан-Маріно, ну, з усіма найпотужнішими країнами світу? І чому сьогодні його залишили в Києві? Мені здається, це видає прихований владою факт, що на сьогоднішній день є розходження в баченні відносин з Росією або шляху до припинення війни між Зеленським та Єрмаком. І, як не смішно, форма одягу це, ну так, підкреслено демонструє. Це, як пам'ятаєш, Данілов розказував нам, що він всіх попереджував про війну не словами, а чорною курткою, яку він хотів.
А в тому, що чорним одягом.
Да. Типу всі мали догадатися і рити окопи, а не робити шашлики. Так і тут. Ну, якщо вже Данілова ніхто не заперечив, тоді ми дивимося. Ну, Зеленський далі ходить в напіввійськовій формі, і всі члени його делегації, а Єрмак одягнув костюм і краватку. Вау! Значить, будемо дивитися і думати, що відбувається щось інше. Звичайно, тут в мене є спокуса згадати слова, ще нещодавні слова минулого року Єрмака про те, що скажіть мені прізвище того, хто пропонує розмовляти з вбивцями наших дітей. Хто хоче розмовляти з Путіним, назвіть своє прізвище, казав він. А тепер залишився в Києві і спостерігає досить знайоме йому прізвище свого шефа, який вимагає переговори саме з Путіним. І тут приходить новий парадокс. Спочатку Зеленський з 22-го року видає указ на затвердження рішення Ради національної безпеки і оборони про заборону переговорів з Путіним, а тепер, не скасовуючи цей указ, вимагає переговорів тільки з Путіним. Тобто до останніх вихідних вважалося, що можна розмовляти з ким завгодно, а з Путіним як з військовим злочинцем нема сенсу говорити. А тепер вважається, що ні з ким, крім Путіна, говорити нема сенсу. І при цьому указу ніхто не скасовував. На пряме запитання Зеленському, чому ж ти не скасував цей указ?
Ну, до речі, вибач, це нормально.
Що?
Вибач, до речі, це нормально, тому що ще Орвел писав в своєму «Колгоспі тварин», всі тварини рівні, але деякі рівніше. І тому я чув вже як
Ні-ні, це от, дивись, оця цитата якраз зараз ляже, дивись, вона ляже чуть-чуть через одну хвилину моєї доповіді. Його питають журналісти, а чому ви не скасували свій указ про заборону спілкування з Путіним, але тут, в Турції, чекаєте його для переговорів? Відповідь. А нікому і не дозволяється спілкуватися з Путіним, тільки мені можна, а указ на мене не поширюється.
<laughs> Отут виходить, що є людина поза законодавчим полем України. Нагадаю, що укази президента є юридичними актами. Це частина українського законодавства. Тобто виявляється, що президент України, як гарант Конституції, як людина, яка, власне, підписує укази, вважає, що вони для нього не писані. Ну, це вже новий щабель, це новий щабель авторитаризму в Україні.
Почекай, таке вже було.
Тобто виявляється, що можна забирати майно, там, багато прав у опозиції без суду і навіть без обвинувачень, просто заявивши, що в них є потенційна небезпека для державних інтересів.
Але таке вже в історії було. Юра, я вибачаю, що переб'ю тебе, але в історії людства вже таке було. Один монарх вийшов і заявив, що держава – це він. І його не стосується жодний закон. Правда, після цього сталася Велика Французька революція. Але це такі дрібниці взагалі. І ще одне. Коли ти кажеш, що Єрмак залишився в краватці і костюмі в Києві, я можу з тобою посперечатися. Він виглядає зараз трохи інакше.
Вітаю з Днем вишиванки!
Це сьогоднішнє, от, бачиш, навіть краватки сьогодні не було, але щось з настроєм нашого Рішальє, щось не те.
Да, і ось, ну, чесно, мене не сильно, я не сильно концентруюся на відносинах двох найвідоміших українських представників влади, Зеленського і Єрмака. Це було би цікаво, якби ми не були в стані війни. Але зараз їхні відносини мене цікавлять тільки з одного боку. Як це буде відбиватися на ході війни і на її закінченні. І мені здається, ми маємо очевидну ситуацію, коли позиція в цьому питанні верховного командуючого президента Зеленського і його правої руки розійшлися. Як мені пояснюють джерела, це відбулося після того, як Сполучені Штати прямим текстом пояснили і Зеленському, і Єрмаку, що в разі продовження їхньої неузгодженої діяльності, політичного хамства та всього того, що вони демонстрували останні місяці в відносинах з Трампом і його командою, Америка введе санкції щодо Єрмака, і далі там іде величезний список інших посадовців. Доказом для американців буде не потенційні загрози, як придумали собі наші діячі, а непояснювальне збагачення під час війни, тобто придбання там дороговартісного майна тощо, тощо.
В результаті наш Рішельє став дуже покладистим і, як ти знаєш, проштовхував угоду про ресурси США-Україна в, м'яко кажучи, невигідному для нас варіанті. Тут треба віддати належне команді, яку стимулював Зеленський, та американським юристам, які змогли цю угоду зробити притомною і навіть потенційно вигідною Україні. Тепер Єрмак далі гне свою лінію і каже, що в відносинах з Путіном ми маємо йти рівно по словам Трампа. Тобто підписуйте угоду, якою вона є. От якщо Путін дає вам зупинення війни, ставте підпис під його угодами, не морочте голову. І тут Зеленському треба віддати респект, що він не погодився на таку політику. І, я думаю, перебуваючи, ну, всередині цього епіцентру зіткнення думок, розуміння того, що такий підпис є просто катастрофою для країни і його особистої кар'єри, то може і просто всього сенсу, що він робив останні роки, він і заявив, що їде особисто. Ну, якщо вже Єрмак фактично зрадив і веде таку політику, то не можна вірити нікому, я поїду особисто і буду з Путіним розмовляти. Так я пояснюю всю цю історію із нашої делегацією. Тепер відповідь на цей КВНівський хід відбувся, ну, прогнозований хід КГБ. Ну, якщо ви робите хід, який, ну, і оголошуєте, що Путін злякався, він не приїде, бо і так далі, і так далі, Путін присилає, ну, найменшу шістку, яку має в своєму оточенні, і каже, от з ним розмовляй. Це його спроба принизити Україну і президента. Спроба не дуже вдала, скажімо прямо, бо це показує, що він не вміє, скажімо, тримати удару. Він дійсно боїться прямого зіткнення із Зеленським. Але в той же час ще більш очевидним є те, що він боїться Трампа, бо він знаходиться в ситуації, коли відмовити взагалі від зустрічі неможливо. І тому робить хід, який, мені здається, весь світ оцінює очевидно. Путін не хоче припиняти цю війну. Зеленський, мені здається, добився єдиного корисного для України результату тим, що продемонстрував. Для Путіна ці переговори є лише ширмою для літньо-осінньої наступальної кампанії. Він збирався наступати, захоплювати українські землі, а в Стамбулі сиділи би, ну, чиновники низького рангу, які би переговорювалися невідомо про що. Ну, відомо про неприйнятні умови.